Всім привіт! Сьогодні новий дайджест свіжих футбольних новин прямо зараз. Стала відома оцінка Малиновського за матч проти ПСЖ. Серна заявив, що Мудрик нещасливий у Челсі, згадавши також про Арсенал. Артета розповів, як Зінченко став капітаном Арсеналу. Віктор Циганков отримав безліч похвал від вболівальників Жирони. Златан Ібрагімович зіграв за Мілан уперше з травня минулого року. Барселона втратила Левандовські на Ель Класіко та ще на два матчі. Стала відома оцінка Малиновського за матч проти ПСЖ. Марсель поступився вдома ПСЖ у матчі 25-го туру чемпіонату Франції 0-3. У складі Марселя 81 хвилину відіграв український півзахисник Руслан Малиновський. Авторитетний аналітичний портал WhoScored поставив нашому футболістові середню оцінку 6,2 балу. Найкращим гравцем матчу було визнано форварда ПСЖ Ліонеля Мессі. Серна заявив, що Мудрик нещасливий у Челсі, також згадавши про Арсенал. Мудрик нещасливий у Челсі, і ми не можемо звинувачити його в цьому. Сині зараз у безладі. Вони не вигравали більше місяця і не зрозуміло, звідки прийде їхня наступна перемога. Тим часом клуб, до якого міг перейти Мудрик, Арсенал, на вершині АПЛ. Ми не можемо не думати, що Михайло, можливо, хотів би приєднатися до канонірів. Артета розповів, як Зінченко став капітаном Арсенала. Наставник Арсенала Мікель Артета розповів, що це команда запропонувала зробити українця Олександра Зінченка капітаном команди на один матч АПЛ. Все вийшло так чудово, бо це була ініціатива гравців. Мартін Едегор прийшов до мене напередодні матчу та сказав, що команда хоче зробити такий жест для Зінченка. Хотіли показати Україні, наскільки Алекс є важливий для нас. Віктор Циганков отримав безліч похвал від уболівальників Жирони. Віктор Циганков отримав безліч похвал за свій виступ проти Атлетіка з Більбао 3-2 у рамках виїзного поєдинку 23-го туру чемпіонату Іспанії. Процитую декілька коментарів від вболівальників в соціальних мережах. Мені сподобалася гра Циганкова, він допоможе нам врятуватися. Циганков буде корисній Жироні. Циганков грає класно, як і в Динамо. Гра Циганкова дуже цікава. У цьому матчі слід відзначити Циганкова. Чемпіонський рівень від Циганкова. Циганков кращий за Мудрика. Циганков дуже хороший, у Жироні він надовго не затримається.
Златан Ібрагімович зіграв за Мілан уперше з травня минулого року. Нападник італійського Мілана Златан Ібрагімович повернувся на поле вперше після травми, яку він отримав майже рік тому. 41-річний швед вийшов на заміну на 74-й хвилині вчорашнього матчу 24-го туру чемпіонату Італії з Аталантою 2-0. Ібрагімович зіграв уперше за 280 днів. Востаннє він виходив на поле 9 місяців тому, 22 травня минулого року, після чого зазнав травми і потім переніс операцію. Барселона втратила Левандовські на Ель Класіко та ще на два матчі. Зірковий нападник Барселони Роберт Левандовський не буде помічником для Хаві Ернандеса та його штабу в найближчих поєдинках. Схоже, у Блаугранас чорна смуга, виліт з Ліги Європи від Манчестер Юнайтед, поразка від Альмерії 0-1 у Ла Лізі напередодні, а тепер ще й втрата головної зірки.